Вітаю! Я Галина Погорецька, викладачка охорони праці. Розглянемо сьогодні тему безпека праці, зокрема загальні питання. Умови праці спочатку і безпека праці безпосередньо. Умови праці – це всі ті фактори виробничого середовища і виробничого процесу, які впливають на працездатність і здоров'я людини під час її трудової діяльності. Ну, якщо зі здоров'ям зрозуміло, то працездатність – це здатність людини до праці, яка визначається рівнем її фізичних, психофізіологічних можливостей, станом здоров'я, професійною підготовкою. Коли ми говоримо про безпеку в цілому, безпека – це відсутність неприпустимого ризику нанесення ушкодження. Тобто, якщо ризик високий – це небезпека, а якщо відсутній такий ризик – це безпека. Безпека праці – це стан умов праці, за якого відсутній виробничий травматизм, тобто відсутні будь-які травми, нещасні випадки, професійні захворювання на виробництві. Більш конкретне поняття – безпечні умови праці, тобто стан умов праці, за якого вплив на працівників шкідливих і небезпечних виробничих факторів взагалі відсутній, або принаймні їх дія не перевищує гранично допустимі норми. От ми згадуємо умови праці, це певні небезпечні шкідливі виробничі фактори, тобто що конкретно може діяти на людину в процесі трудової діяльності і здійснювати вплив на її здоров'я в першу чергу, ну і працездатність, звісно. Поняття небезпечний виробничий фактор – це той фактор, вплив якого на працівника у відповідних умовах призводить до раптового погіршення здоров'я, чи травми, чи нещасного випадку, тобто ключове слово «раптове погіршення здоров'я». А шкідливий виробничий фактор – той, який призводить до розвитку професійного захворювання. Тобто шкідливий виробничий фактор діє більш системно і більш меншими концентраціями, наприклад, там, і більш системно діє. От, наприклад, якісь шкідливі речовини, відпрацьовані гази в повітрі робочої зони в автомобільній галузі. Постійно вони в незначній концентрації є, це буде шкідливий виробничий фактор. А раптом, якщо якоїсь концентрації речовина збільшиться за короткий період часу максимально, то це вже буде і зможе спричинити там отруєння гостре, тоді це буде небезпечний виробничий фактор. Для того, щоб розробити певні засоби захисту від виробничих факторів, чи небезпечних, чи шкідливих, і небезпечні, шкідливі виробничі фактори поділяють на 4 групи.
Фізичні фактори – це, наприклад, рухомі елементи обладнання, електронапруга мережі, якісь випромінювання, вібрації, підвищена або знижена температура чи поверхні дотику, чи в цілому в приміщенні температура. Хімічні фактори – це ті речовини, з якими людина може стикатися під час трудової діяльності. Це можуть бути їдкі речовини, наприклад, кислоти, можуть бути подразнюючі, наприклад, там амоніак, якісь інші гази, можуть бути отруйні, токсичні речовини тощо. Біологічні фактори – це всі живі макро- і мікроорганізми. Швидше мікро, більше, тобто віруси, бактерії, якісь грибки, рослини, тварини. І психофізіологічні фактори – це фізичні перевантаження та нервово-психічні перевантаження. Умови праці зумовлені дією певних факторів, і залежно від того, які фактори діють, умови праці поділяються на 4 класи, залежно від ті, які фактори діють, а точніше залежно від впливу на здоров'я працівників. От, наприклад, перший клас умов праці називається оптимальні умови праці. Коли це такі умови праці, коли максимально довго зберігається здоров'я і працездатність працівників. Тобто вважається, що вони на здоров'я не впливають. Допустимі умови праці – це здійснюють мінімальний вплив на здоров'я працівників. Тобто можлива дія якихось шкідливих факторів, але їхня концентрація не перевищує гранично допустимих норм. Шкідливі умови праці – це, відповідно, вже суттєвий вплив на здоров'я і коли діють шкідливі виробничі фактори, так, і можуть призводити до різноманітних професійних захворювань. І четвертий клас умов праці, бо шкідливі було третій, четвертий клас умов праці – це небезпечні умови праці, або їх називають екстремальні, тобто тут дія небезпечних виробничих факторів. І різниця між третім класом шкідливими і четвертим небезпечними умовами праці в тому, що небезпечні умови праці навіть протягом однієї робочої зміни, одного робочого дня можуть становити загрозу там не лише здоров'ю, а й для життя працівників. Є ще певна категорія робіт з підвищеною небезпекою. Такий перелік робіт з підвищеною небезпекою затверджений, тобто є документ, такий офіційний перелік робіт з підвищеною небезпекою. Для таких робіт потрібне попереднє спеціальне навчання і перевірка знань з питань охорони праці. Такий перелік зараз налічує 137 видів робіт. Він дійсний на всіх підприємствах, а просто на кожному підприємстві, де є певні роботи з цього переліку, затверджує свій перелік робіт з підвищеною небезпекою. До таких робіт з підвищеною небезпекою належать, наприклад, електрозварювання, газополум'яні роботи, роботи з профілактики технічного обслуговування газового господарства, аварійно-рятувальні роботи, гасіння пожеж, боротьба з повінню, ремонт паливної апаратури двигунів внутрішнього згорання тощо. На будь-якому підприємстві, якщо є дія певних шкідливих і небезпечних виробничих факторів, їх зонують так, щоб максимально ефективно захистити від їхньої дії. Тобто є зони небезпеки, простір, де можлива дія на працівника шкідливого і або небезпечного виробничого фактора. І, звичайно, що в таких зонах небезпеки чи небезпечних зонах впроваджуються засоби захисту для того, щоб зменшити вплив на працівників цих факторів. Засоби захисту є об'єктивні, наприклад, огородження, блокування, заземлення, занулення. Суб'єктивні засоби захисту – це, наприклад, знаки безпеки, запобіжні написи, контрольно-вимірювальні прилади, сигнальні пристрої, умовне забарвлення об'єктів тощо. Всі засоби підходять, щоб використовувати і зберігати здоров'я працівників. Основна мета безпеки праці – зберігати здоров'я працівників і життя, звичайно, на робочому місці. Дякую за увагу.